Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 3 глава, з 20 по 27 вірш. Повертається він додому, а народ знову там юрмиться, так, що вони не мали змоги і попоїсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо було говорено, він не при собі. А книжники, які прийшли були в Єрусалиму, казали, що він Велзевула має і бісівським князем бісів виганяє. Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них: Як може сатана сатану виганяти, коли царство поділене саме в собі, не зможе те царство встоятись? Коли будинок розділений сам у собі, не спроможний будинок той більше стояти. Отак і сатана, якщо повстав сам на себе і розділився, не може встояти, а край йому настане. Ніхто не може вдертися до сильного в хату і пограбувати його добро, якщо він спершу не зв'яже сильного, а щойно тоді розграбує його хату. Його свояки вийшли, щоб його взяти, бо було говорено, він не при собі. Дивно, найближчі родичі Ісуса не можуть прийняти того, що Він проповідує. Їм складно побачити Бога в особі, яку вони знали змалку як людину. Так само й в нашому житті, коли ми знаємо людей і коли люди чинили якісь погані вчинки, ми тоді не можемо повірити, коли вони навернулися чи стали іншими чи добрішими, бо ми їх знали. І то дуже важливо оту думку міняти, що ми не вішали ті ярлики на інших людей. Якщо придивитися до нашого життя, життя християн, то маємо собі чесно і твердо зізнатися, що для нас здебільшого важлива думка людей, а не Бога. Суттєвіше, що скажуть люди, а не Господь. Бог, який є сталим і незмінним, повсякчас не очікує від нас сьогодні одного, а завтра іншого. Тому маємо від Бога старання слухатися, вдивлятися, чого очікує від нас Господь у тій чи іншій ситуації.
Господи, хочу Тебе попросити, навчи мене, щоб я могла розпізнавати те, чого Ти від мене очікуєш, щоб я могла виконати Твою святу волю, щоб я могла йти за Тобою, щоб я не зважала на думки інших, а тільки зважала на те, що Ти подумаєш про мене і про моє життя. Амінь.